В умовах війни фермерам довелось змінювати географію сівби і десь почати вирощувати більше нетипових для свого регіону культур. Наприклад, у Кіровоградській області зменшили посіви озимих культур, але збільшили кукурудзу та соняшника. За попередніми прогнозами Мінагро планується, що в цьому році кукурудзи буде зібрано на 15% менше, ніж в 2022 році, а саме 21,7 мільйонів тонн, а соняшнику планується зібрати більше – це 11,5 мільйонів тонн. Тому, якщо ви ще не посіяли соняшник або кукурудзу, давайте розберемо сьогодні, коли загалом їх краще сіяти. Також в другій половині відео зможете обрати, який спосіб внесення добрив вам підходить.
Growex допомагає годувати світ.
Отже, коли сіяти, оптимальна температура проростання для обох культур 10-12 градусів. Якщо прогноз показує, що будуть різкі перепади температури і на полі недостатньо прогрітий ґрунт, то у ваших рослин буде стрес. Через низькі температури погано засвоять фосфор, цинк та інші важливі елементи. Розвиток сходів буде дуже слабкий. І поки у ваших рослин стрес, то бур'яни активно ростуть і забирають з ґрунту поживу та вологу. Якщо в березні ви вже надто рано посіяли, то ваші посіви можуть сходити до 5 тижнів. Протягом цього часу насіння та сходи легше уражуються шкідниками, хворобами та неконкурентні з бур'янами. Захисний ефект від протруйників зменшується. Також і коренева система слабко розвивається. Пощастить, якщо у вас не буде морозу після того, як ви посіяли, бо це серйозна загроза сходам кукурудзи та соняшнику. Мороз як мінімум пошкодить, а як максимум призведе до загибелі тканин листків у молодих рослин. Якщо зібрати основні характеристики цих двох культур, то для кукурудзи є більш небезпечний холод у ґрунті, а для соняшнику холод після проростання. На стадії сім'ядолі соняшник витримує до мінус 4. З часу появи справжніх листків з'являються некрози, які можуть бути згубними для культури. Ознак можете й не помітити, адже з особливості будови тканин соняшнику дуже повільно і слабо проявляються симптоми стресів. Менша мерзлячка – це кукурудза. Вона здатна витримувати мінус 2, мінус 3. Точка росту кукурудзи розташована під поверхнею ґрунту до фази 4-6 листків. Це частково захищає рослини від заморозків на поверхні ґрунту. Молоді рослини відновлюють ріст, якщо були пошкоджені тільки тканини, які знаходились над поверхнею ґрунту, і не була уражена точка росту. За умови збереження точки росту сходів кукурудзи слід почекати, і нові листочки з'являться через 3-4 дні. Якщо у вас кукурудза висіяна на піщаних або дуже сухих ґрунтах, то мороз її пошкоджує сильніше, ніж на інших ґрунтах. Я думаю, ті, хто посіяли надто рано, вже виключили це відео і пішли дивитися, чи є ознаки стресу в їхніх посівах. Тому давайте розберемо, коли ж найкраще сіяти. Свій варіант пишіть в коментарях. Правильна відповідь зараз. Тільки чекайте, додивіться хоча б відео, що я дарма стараюсь. Якщо серйозно, оптимальні строки сівби кукурудзи та соняшнику – це коли температура ґрунту стабільно досягає 80 градусів.
Тобто десь з середини квітня до середини травня. Якщо будете затягувати, то посівна кампанія, яка проведена занадто пізно, теж не буде ефективною. Через теплий ґрунт насіння проростає занадто швидко, тож вегетаційний період використовується недостатньо продуктивно. Також при пізньому посіві суттєво підвищується ризик вилягання культур. Якщо хочете таку ж футболку, як у мене, пишіть нам в коментарях або переходьте до нас в Instagram, там є ще багато інших принтів та надписів. З термінами зрозуміло, тому переходимо до способу внесення добрив. У цьому відео про допосівне внесення або ще основне та припосівне. Допосівне вносять більшу частину загальної норми мінеральних добрив, щоб рослини були забезпечені харчуванням протягом усього періоду вегетації. Як це відбувається? Шляхом розкидання гранульованих або сухих мінеральних добрив по поверхні з подальшим загортанням їх у ґрунт. Цей спосіб повинен забезпечувати рівномірний розподіл добрив по всій площі поля. При закладці добрив під оранку основна їх кількість розміщується в ґрунті на глибині 9-20 см. Для основного удобрення можна використовувати важкорозчинні форми фосфорних добрив і хлоровмісні форми калійних добрив. Жоден інший спосіб внесення добрив не забезпечує повною мірою потребу рослин у елементах живлення. Йдемо далі: передпосівне внесення. Відразу вам скажу, що воно не замінить основне добриво. Передпосівне забезпечує рослину поживними речовинами на перших етапах розвитку. Як це відбувається? При загортанні культиваторами або дисковими боронами 50-90% добрив знаходяться в 3-сантиметровому шарі ґрунту. Вносити підвищені дози добрив в передпосівний період не рекомендую, так як при пересиханні верхнього шару ґрунту добрива стають недоступні для рослин, а через надлишок можуть страждати проростки і коренева система. Усе це знижує ефективність добрив. Більш прогресивним способом внесення добрив є локальне внесення. При локальному внесенні добриво розміщують у зоні розвитку кореневої системи. При цьому підвищується шанс використання елементів живлення. При локальному способі корені в області внесення добрив краще ростуть. При стрічковому внесенні підвищується використання поживних речовин, тому оптимальні дози добрив знижуються на 25-50%. Допосівне локальне добриво розміщують у ґрунті стрічками на глибину 8-15 см, залежно від ґрунтово-кліматичних умов та культури. Стрічка локалізованого добрива знаходиться нижче насіннєвого ложа. На насіння при проростанні негативно впливає висока концентрація елементів живлення у стрічці. Контролюйте, щоб не було контакту насіння з добривом, але при цьому не допускайте сильного віддалення їх від стрічки. І останнє на сьогодні внесення – це припосівне або стартове.
Це може бути суперфосфат або амофос. Вносять при посіві насіння безпосередньо в ряди або закладають стрічками на деякій відстані від нього. Скажу вам, що у період, коли молоді рослини ще не мають потужної кореневої системи та погано використовують елементи живлення з ґрунту, припосівне добриво чудово забезпечує їхнє живлення. Зазвичай вносять мінімальну дозу добрив, щоб уникнути в районі молодого коріння високої концентрації поживних речовин. Елементи живлення з добрив, внесених у ряди на глибину посіву насіння, використовуються більшістю рослин тільки в перший період росту, тому їхня доза повинна бути невисокою. Таке внесення добрив сприяє формуванню у молодих рослин більш потужної кореневої системи, тому надалі вони краще використовують елементи живлення з ґрунту та вологи. А ще завдяки такому внесенню рослини швидше розвиваються і легше переносять тимчасову посуху, менше пошкоджуються шкідниками та хворобами, краще пригнічують бур'ян. Напишіть, який спосіб внесення добрив я ще не згадала. Що сіяти в цьому році та чи сіяти взагалі, теж напишіть. Буду вдячна вам за вподобайку під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Growex. А, аж кість сломалась.
Я на тебе ще каску одіну. Да-да-да, такий вираз обличчя зроби. Hi, yo, boys.
Хто це? <laughs> Хто це був?
Да, типу отак мінус.
Напишіть, напишіть. Понятно. Чи не понятно?
Всі побачать, яка ти вредна.
Яка?
Вы Даши, но раз уж мы друзья, я могу называть вас Степан Бандера.